Доброго дня, Володимир Тука, тридцять дев'ять років. Самопроба на роль хлопця-маніпулятора. Ну, пробач, я дійсно не встигну на, на репетицію весільних клятв. Можемо перенести. Я навіть не розумію, навіщо нам ця репетиція. Я що, можу забути, як я тебе кохаю? О, дивись. Присягаюся кохати тебе вічно, бути твоїм уві сні й наяву, супроводжувати та допомагати тобі на кожному кроці твого життя. І все в порядку, все нормально. Я поруч. Я тут. Заспокойся. Зачекай. Цей чай з меліси та м'яти. Дихай і пий маленькими ковточками. Та отак, розумниця. Все гаразд. Я хотів зробити сюрприз до весілля. Почав робити ремонт в квартирі, але тепер шкодую про це. Бо я не можу запропонувати тобі приїхати до мене і жити зі мною. Але я бачу, що ти у небезпеці і хочу бути поруч кожну хвилину. Я хочу засинати і просинатися разом вже зараз. Можливо, дурнувато прозвучить ця пропозиція,